Шановний пане прем'єр-міністр, шановні пані і панове, наша зустріч з моїм колегою, прем'єр-міністром Румунії Ніколає Чуке, відбувається на новому пункті пропуску.
Stimate domnule,
Для мене, я переконаний, як і для, для всіх нас, це символізує посилення і зміцнення наших двосторонніх відносин, а також незмінність європейського вектору руху України.
acest,
Ми зустрічаємось у надзвичайно складний час, коли продовжують нищити інфраструктуру України напередодні зими. Ми щиро вдячні Румунії за підтримку суверенітету, територіальної цілісності та незалежності нашої держави. Румунія докладає зусиль, аби покарати російського агресора, підтримує створення спеціального міжнародного трибуналу щодо дій Росії, долучається до санкційної політики. Звичайно, важливими для нас кроками з боку Румунії було б визнання Росії державою-спонсором тероризму, а також призупинення її членства в Організації Чорноморського економічного співробітництва та в Дунайській комісії. Вітаємо зацікавленість і готовність Румунії долучитись до процесу відновлення України, зокрема Дніпропетровської області. Сьогодні ми з паном прем'єр-міністром, паном Чуке, відкрили пункт пропуску на нашому спільному кордоні. Після двадцять четвертого лютого західний напрямок став ключовим для України. Саме сюди ми спрямували основний обсяг нашого експорту, саме сюди виїжджають наші українці, жінки, діти, біженці. Саме сюдою українці повертаються додому, саме через кордон із Є С надходить потужна гуманітарна і військова допомога.
anume,
Тому розширення наших пропускних спроможностей, потужностей для уряду України є одним з пріоритетних завдань. Зокрема, вже реконструйований пункт пропуску на кордоні з Польщею Краківець-Корчова, розпочали будівництво пунктів пропуску Ніжанковичі, Мальховіце та Ужгород-Вишні Німецька на кордоні з Словаччиною. Але саме на українсько-румунському кордоні ми маємо найбільший прогрес. Від сьогодні тут працює новий пункт пропуску Красноїльськ-Віково-де-Сус. Його відкриття передбачалось ще двосторонньою угодою від дві тисячі дванадцятого року. І сьогодні ми втілили у життя цей амбітний проект. Колеги підказали, що це перший пункт пропуску, який збудований з нуля з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Це теж вагоме досягнення.
este,
Ми не зупиняємося на цьому, працюємо далі.
nu ne vom opri la acest.
Триває спорудження пункту пропуску Дяківці-Раковець. І вже найближчим часом, я переконаний, пункт, цей другий пункт пропуску теж буде відкритий для руху. У нас попереду, ми сьогодні ознайомились з нашими перспективами, є можливість відкриття і реконструкції додатково ще семи пунктів пропуску. І у зв'язку з цим Україна вітає ініціативу Румунії щодо створення двосторонньої робочої групи з розвитку транспортної інфраструктури на спільному кордоні. Дуже важливо, що до роботи цієї комісії долучиться консультативна місія Є С в Україні. Це також сприятиме, безумовно, і залученню фінансування з фондів Є С для наступних етапів. Розбудова прикордонної інфраструктури матиме низку позитивних наслідків для України, безумовно. Зростання експорту до Румунії, до Є С, збільшення обсягів вантажів, які отримує Україна, зростання інтенсивності нашої економічної співпраці між Румунією та Україною. Я впевнений, що ми разом переможемо спільного ворога та відкриємо новий етап у розвитку Європи та світу. Наприкінці хотів би подякувати особисто пану прем'єр-міністру, румунському уряду, також народу Румунії за всебічну підтримку з перших днів агресії. Сьогодні тут ми бачимо наочно також гуманітарну допомогу, яку Румунія з перших днів передавала і продовжує активно підтримувати Україну. Надзвичайно важливим для нас сьогодні є підтримка в енергетичній сфері, і генератори, які Румунія передає Україні, звичайно ж, допоможуть нам пройти цю складну, найскладнішу зиму. Дякую за увагу.
Vă mulțumesc pentru atenție.
Слово прем'єр-міністру Румунії.
Domnule prim-ministru Șmâhal, doamnelor reprezentanți ai
Шановні прем'єр-міністри, шановні пані та панове, шановні представники місцевих органів влади з України та Румунії.
locale din România și Ucraina, doamnelor și domnilor, mă bucur foarte mult să îl revăd pe premierul Ucrainei după ce am avut prima întâlnire la Kiev în douăzeci și șase aprilie anul acesta.
Я дуже радий бачити знову прем'єр-міністра України тут. Це друга наша зустріч після того, як відвідав Київ двадцять шостого квітня цього року.
Și mă bucur de asemenea să participăm împreună la uh, acest eveniment de deschidere a uh, punctului de trecere a frontierei dintre România și Ucraina.
Я особливо радий тому, що для нас є нагода взяти участь у відкритті цього пункту пропуску на українсько-румунському кордоні.
Este un uh, eveniment uh, plin de semnificație, așa cum a subliniat și domnul prim-ministru, care atestă relațiile și solidaritatea dintre țările noastre.
Це е, подія, яка є символом, є символічною подією, але в той же час вона підтверджує той рівень довіри і солідарності між двома країнами.
Într-adevăr, este primul punct de frontieră care se deschide după mulți ani, se redeschide după mulți ani uh, între uh, țările noastre și nu este doar un punct de trecere a frontierei între România și Ucraina, ci este un punct de trecere a frontierei între Ucraina și Uniunea Europeană.
Дійсно, це перший пункт пропуску, який ми відкриваємо за останні декілька років. І цей пункт пропуску не є просто пунктом пропуску між Україною та Румунією, це є пунктом пропуску між Україною та Європейським Союзом.
În aceste momente deosebite prin care trece Ucraina, momente tragice, odată cu declanșarea agresiunii Federației Ruse, avem nevoie ca împreună să dăm dovadă de solidaritate și unitate.
У ці складні часи, через які проходить Україна у зв'язку з агресією Російської Федерації проти України, ми поряд з вами і ми маємо демонструвати солідарність з Україною.
Și pentru că am vorbit de rolul pe care îl joacă țările noastre și de rolul pe care îl joacă Uniunea Europeană, dați-mi voie să salut prezența domnului uh, Antti Hartikainen, care este uh, șeful misiunii Uniunii Europene de asistență în Ucraina, și să-i mulțumesc domniei sale și echipei pe care o conduce pentru modul în care s-au implicat uh, pentru fluidizarea și pentru punerea în aplicare a deciziilor luate la nivelul Uniunii și între țările noastre.
Оскільки нам допомагає у великій мірі Європейський Союз у розбудові нашої інфраструктури, дозвольте представити вам представника Консультативної Ради Євросоюзу. І хотів, хотів би висловити особливу вдячність представникам Євросоюзу за їх імплікованість, за, за їх участь у процесі активізації прикордонного руху в ці складні часи.
Deschiderea unui nou punct de frontieră înseamnă, practic, facilități pentru un tranzit mai lejer a, atât a cetățenilor cât și a bunurilor.
Відкриття нового пункту пропуску забезпечує нові переваги як для пасажирського руху, так і для експорту, для вантажного руху через кордон.
Mobilitatea persoanelor și bunurilor în acest moment pentru Ucraina capătă relevanță vitală.
Переміщення через кордон вантажів для України є дуже важливим на сьогоднішній день.
Afirm că are semnificație vitală, relevanță vitală, pentru că în condițiile în care după douăzeci și patru februarie agresiunea ilegală, premeditată și neprovocată a Federației Ruse în Ucraina produce efecte și consecințe dezastroase pentru cetățenii ucraineni și pentru guvernul ucrainean.
Особливо важливо, тому що починаючи з двадцять четвертого лютого, починаючи з агресії Російської Федерації проти України, агресії нелегальної і е, немотивованої, ця агресія має е, негативні наслідки як для народу України, так і для е, уряду України.
Și putem să vedem care sunt implicațiile atât asupra statelor vecine, cât și asupra întregului continent.
І ми можемо побачити, що ці наслідки е, мають вплив і впливають в тому числі на сусідні країни.
Ca atare, Ucraina are nevoie de solidaritatea noastră, are nevoie în aceste clipe de uh, sprijinul pe care comunitatea internațională uh, poate să îl acorde.
Україна має потребу в нашій солідарності, Україна має потребу у підтримці е, е, усього світу, цивілізованого світу, у підтримці, які, яка має надаватися усім світом е, Україні.
Mă refer în mod deosebit la comunitatea internațională care împărtășește aceleași valori: libertate, demnitate, uh, lumea internațională bazată pe reguli, valorile lumii internaționale bazată pe, pe reguli, desigur, dreptul fiecărui stat, dreptul suveran de a-și decide singur viitorul.
Я коли говорю про цивілізований світ, про країни, які допомагають Україні, маю на увазі країни, які розділяють ті ж цінності, що і ми всі. Гідність, взаємоповага, повага до міжнародного права, повага до правил, які діють в цивілізованому світі.
România a fost alături de Ucraina încă din primele clipe ale declanșării agresiunii.
Румунія була поряд з Україною ще з перших днів початку агресії. Хочу використати цю нагоду і висловити вдячність і громадянам Румунії, які відкликнулися і почали допомагати сусідній державі.
Doresc să folosesc și acest prilej pentru a mulțumi cetățenilor români care au dat dovadă de empatie și solidaritate deplină. Și desigur vreau să mulțumesc instituțiilor care uh, au înțeles care le este responsabilitatea și au întreprins demersuri care să facă în așa fel încât uh, să putem să participăm la astfel de evenimente ca cel de astăzi.
Також хотів би висловити вдячність і державним органам влади Румунії, які безумовно і дуже оперативно включилися в процес підтримки і надання допомоги українській державі.
Țara noastră uh, a avut un rol esențial în ceea ce a însemnat asigurarea exporturilor de grâne din Ucraina și pe cale de consecință putem spune că țara noastră a jucat un rol important în stabilizarea fluxurilor agroalimentare la nivel european și global pentru toate acestiunea Federației Ruse.
Румунія відіграла дуже важливу роль в плані експорту зернових з України. Ми можемо з впевненістю сказати, що Румунія відіграла особливу роль і в плані забезпечення харчової безпеки для усього світу, для європейського континенту і для всього світу в цілому.
Putem spune în acest moment că prin uh, infrastructura din România, fie feroviară, rutieră, prin porturile de la Constanța și Arad, au fost exportate peste șase milioane de tone de grâne din Ucraina.
З використанням румунської інфраструктури, портової, залізниці і інших об'єктів такої ж інфраструктури через територію Румунії було, пройшло транзитом більше ніж шість мільйонів зернових.
Există în continuare uh, planuri uh, viitoare pentru a putea să facilităm deschiderea mai multor uh, treceri de frontieră și există de asemenea planuri la nivelul Uniunii Europene care integrează și în interiorul cărora trebuie să ne uh, aliniem astfel încât să avem o dezvoltare coerentă a acestor facilități.
Маємо в планах, в перспективних планах проекти щодо відкриття нових пунктів пропуску, розширення прикордонної інфраструктури. Також існують відповідні плани інфраструктурні і на рівні Європейського Союзу, до яку, до яких маємо долучитися, і маємо долучити включно і Україну.
Ca atare, domnule prim-ministru, vom continua să ne coordonăm în continuare activitatea astfel încât, așa cum au fost prezentate cu siguranță rezultatele care s-au ocupat de uh, inaugurarea acestui punct, să reușim ca uh, peste mult timp să deschidem alte puncte de uh, trecere a frontierei.
Шановний прем'єр-міністр, пропоную, щоб ми скоординувалися і підтримали подальший зв'язок для того, щоб координувати розширення цієї інфраструктури, в тому числі відкриття нових пунктів пропуску на нашому кордоні.
În uh, cadrul întâlnirii de astăzi, desigur, vom discuta uh, despre rolul pe care comunitatea românească îl joacă în acest ansamblu al acțiunilor desfășurate de Ucraina pentru apărarea Ucrainei.
Безумовно, сьогодні під час нашої зустрічі з прем'єр-міністром України ми обговоримо і окремі питання, які торкаються румунської національної меншини, яка проживає на території України, і її імплікованість у захист України від російської агресії.
Cetățenii români au demonstrat sunt um, loiali și fideli statului uh, ucrainean și uh, sunt convins că acest lucru îl apreciază și l-au apreciat, uh, așa cum am constatat și uh, la întâlnirea pe care am avut la Kiev împreună cu domnul președinte Zelenski și domnul prim-ministru.
Українські громадяни румунського походження завжди демонстрували і демонструють лояльність до керівництва України, і це ми неодноразово констатували і бачили конкретні приклади, і про це ми говорили і під час мого перебування в Києві і з прем'єр-міністром, і з президентом Зеленським. Будемо обговорювати і забезпечення прав національних меншин, а також будемо торкатися і українських громадян, які перебувають на території
Și uh, este uh, cât se poate de onest să discutăm uh, despre uh, drepturile nația română în Ucraina, ucraineană în România, prin uh, uh,
Румунії, які були вимушені, є вимушеними переселенцями, через румунський кордон пройшли або перейшли десь біля двох цілих семи мільйонів громадян України.
teritoriul României uh, și-au găsit două virgulă șapte milioane de ucrainieni, parte dintre ei au ales să rămână în țara noastră.
Велика частина з них залишилася на території Румунії.
Atât guvernul român cât și cetățenii români au făcut tot ceea ce le-a stat în putință pentru a putea să îi sprijine în aceste momente deosebit de grele.
І уряд Румунії, і румунські громадяни зробили все можливе для того, щоб підтримати українських громадян у ці складні часи. І будемо продовжувати разом з Європейським Союзом робити все для того, щоб ці громадяни почувалися у безпеці.
Vom continua ca împreună cu Uniunea Europeană să facem tot ceea ce este necesar în acest sens. Ca atare, revenind la cele două uh, comunități aflate de-a lungul uh, graniței dintre România și Ucraina, avem responsabilitatea să ne asigurăm că este creat acel climat pentru exercitarea uh, Plenară
Повертаючись до тих двох громад, які проживають на території Румунії і на території України, мається на увазі румунська громада в Україні і українська в Румунії, Ми маємо зробити все для того і упевнитися в тому, що забезпечується увесь комплекс їх прав і свобод як на території Румунії, так і на території України.
garantată a drepturilor care le revin atât în România, cât și în Ucraina. Am convingerea că această va rămâne în atenția autorităților ucrainene și încă o dată subliniez, așa cum ne-am angajat reciproc, vom face tot ca cetățenii
Я впевнений в тому, що і ви, і ми зробимо все можливе для того, щоб і українські громадяни румунського походження, і румунські громадяни українського походження почували себе комфортно в своїх країнах.
români și cetățenii ucraineni să se bucure de drepturile care li se cuvin și de o parte și de alta a graniței. Domnule prim-ministru, înainte de încheiere, dați-mi voie ca împreună cu dumneavoastră să mulțumim tuturor celor care uh, acest de trecere uh, a graniței să se uh, realizeze.
А зараз я хотів би запропонувати, шановний пане прем'єр-міністре, щоб ми разом висловили вдячність всім тим людям, які доклали зусиль для того, щоб цей проєкт сьогодні відбувся. Висловити особливу вдячність дипломатичному корпусу, українським дипломатам в Бухаресті і румунським дипломатам в Києві за докладені зусилля, дипломатичні зусилля.
Să mulțumesc uh, corpului diplomatic român la Kiev, corpului diplomatic ucrainean la București pentru implicare. De asemenea, să mulțumesc uh, Ministerului Interne,
Також пропоную висловити особливу вдячність всім міністерствам і відомствам, які брали участь у реалізації цього проєкту.
Interne, Ministerului Transporturilor, Ministerului Finanțelor, Ministerul a căror, ai căror reprezentanți se găsesc astăzi prezenți la acest.
Це і Міністерство внутрішніх справ наших держав, і Міністерство фінансів, інші державні структури.
Vă mulțumesc!
Дякую.